В інтерв'ю для журналу «Локальна історія» ви сказали такі слова. Міф, що росіяни вміють воювати, зруйновано. Це було дві тисячі двадцять другого року. Зараз на дворі двадцять п'ятий рік, ми знаємо, яка ситуація на фронті і на війні. То чи згодні ви зі своїми словами зразка дві тисячі двадцять другого року?
Та я скажу то саме, росіяни досі не вміють воювати. Все треба дивитися, ну, у, у відносних якихось величинах. Четвертий рік повномасштабна війна, чого досягла друга армія світу? Вона товчеться фактично там, де почала. Захоплена хоч одна область наша повністю, навіть то Луганська не захоплена. Якісь великі місця, обласні центри, ні, Херсон в них відбитий назад. Тобто вони воюють, не можна сказати, недооцінювати, що росіяни взагалі от абсолютно не вміють воювати, але всього, чого вони досягають, вони досягають ціною величезних втрат. Тобто маючи, вони воюють настільки неефективно, маючи тотальну перевагу у всьому, вони не вміють її реалізувати.
Чому так, на вашу думку?
В них дуже тверда вертикаль, і по тій твердій вертикалі, поки знизу доходить нагору і поки згори доходить донизу, ситуація дуже міняється. Вони лишилися радянською армією, яка, якій треба показушні якісь речі.
До речі,